Росіяни продовжують сіяти смерть, невпинно покращуючи знаряддя вбивств українців. Докладніше в нашому відео.
Крилата ракета повітряного базування Х-101, вона має декілька систем наведення. Основна система – це інерціальна система наведення, де вона летить заздалегідь за програмованою траєкторією. Тобто, також в неї є висотоміри, радіовисотоміри, тобто міряє висоту польоту. Є ще один радіолокатор, швидкість вимірює. Але є ще додаткова оптична система наведення, це вона є, яка застосовується на визначених ділянках, тобто де є знімок, видимий знимок місцевості, а також відповідно об'єкти, там, цілі, на кінце, на ту, що вона наводиться. Були зміни. Перші крилаті ракети Х-101 використовували оптичну систему з одним оком, тобто вона була механічна і рухалась. Останні ми бачимо вже три. І якщо можна придивитися, вони розташовані під різними кутами. Тобто різність кутів – це рельєфне зображення, тобто можна отримати. Тобто в неї має бути зображене того об'єкта, куди вона наводиться. Тобто на кінцевій ділянці вона повинна її розпізнати. Тобто порівнює те, що вона бачить в реальному, і то, що в неї вже запрограмовано, тобто знимок. Якщо вони співпадають, тобто кореляція, тобто тому назву має оптична кореляційна система, тоді вона приймається рішення, що вона вже вийшла на той об'єкт, на який мала вийти. На сьогодні ми побачили, що деякі електронні компоненти для ускладнення їх ідентифікації, тобто визначення, які елементи застосовуються, вони є або фізичним, безпосереднє затирання, а там, де мікрочіпи, вони спеціальними методами закривають маркування, яке знаходиться на тому чи іншому чіпу. От це перші були, а вже так, які пізніше прилітають, це комети, блок захищеного супутникового зв'язку. Ми бачимо, що вони, бачите, їх затирають. І ось тут ми теж бачимо, що вони, тобто ускладняють нам визначення тих іноземних компонентів, яких в них застосовуються. Тобто приховування може казати, що вони для них є критичними, визначаються нами, там, іншими науково-дослідними установами та іншими організаціями, ті, взагалі, які компоненти іноземні використовуються в Російській Федерації. Відповідно, ця інформація надходить теж відповідні, так скажемо, організації, які потім передають нашим іноземним партнерам, подають офіціальний запит щодо наявності тих чи інших компонентів і потім звертаються виробнику, тобто як, щоб, так скажемо, обмежити їх чи ускладнити, да, більш їх доступ до Російської Федерації. Тому майже починає діяти, і тому вони і приховуються. Російська Федерація, ми бачимо, якщо що ми не досліджуємо, взагалі процентів може, 80-90 це іноземні компоненти.
Друзі, не забудьте підписатися на наш YouTube-канал, ставте лайки, пишіть коментарі та діліться відео зі своїми близькими та друзями. До зустрічі в нових випусках.